Так, всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати ще один автомобіль, який з'явився у нас в автопарку. Це електрика Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів. На офіційному дилері була заміна батареї дві тисячі кілометрів назад. Це на дев'яносто тисяч. Стоїть нова батарейка. Це дуже великий плюс. Так, це у нас шістдесят четвірочка з тепловим насосом. Запас ходу триста, е, перепрошую, чотириста п'ятсот кілометрів. Автомобіль у нас в топовому кольорі, на максимальній комплектації, в дуже гарному технічному стані. Автомобіль ми не готовили, просто робили миючку і все. Хочу показати стан взагалі без сколів, капот, бампер не засічені, все ідеально. Так, у нас зарядочка двісті двадцять, швидка зарядочка також присутня. Автомобіль з Нідерландів, жодна деталь не фарбована. Пізніше покажемо вам приборчиком для впевненості, що автомобіль не фарбований. Так, у нас лед оптика, дістрон, адаптивний круїз, перед-зад парктроники, дизайнерські диски ар сімнадцять, він-код для перевірочки, проекційний дисплей, камера асистентів. Асистенти в нас всі присутні, люк, асистент сліпих зон, вхід без ключа. Гляньте, хтось собі захистив зони під ручками. Гляньте, все в плівочці, все як має бути. По салончику у нас, наголошу, без хімчисточки, стан дуже збережений.
Так, у нас чотири склопідіймачі, зеркала складаються. Сидіння у нас шкіра з електрикою, з масажами, з вентиляцією, з підігрівами. Так, у нас шкіряне мультикермо, також з підігрівом. Кермо не перешивалось, все в оригіналі. дев'яносто, так, сфокусую зараз, дев'яносто дві тисячі пробігу, лед приборочка, сама максимальна навіска, двохзонний клімат-контроль. Сидіння не перешивалося, нічого не потріскано, все ідеал. Бокові підтримочки також в гарному стані. Так, у нас преміальна музичка. Задній ряд у нас без зауважень. Домашніх улюбленців ніхто не возив. Так, камера заднього огляду. Гляньте, взагалі без пошкоджень. У нас два порти зарядочок, двісті двадцять, оригінальний ковричок Hyundai. Так, ремкомплект присутній. Друга зарядочка на триста вісімдесят. Також все в наявності. Так, під капотом у нас все в пилючці, нічого не милося. Тепловий насос присутній. Болтики не крутилися, нічого не знімалося. Фари все в оригіналі. Лобове скло також в оригіналі. Так, пробіжимося зараз по лакофарбовому покритті, переконаємося, що з автівочкою у нас все порядочок. Так, капот. Так. Колір дуже класний.
Кришка багажника. Все в оригіналі. Так, автівочка не фарбована. Друзі, кого цікавить авто під ключ, звертайтеся в компанію CARWELL. Підберемо будь-який автомобіль під ваш бюджет. Всім гарного дня!